Приготуйте свої долоньки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас завітав
Руде маленьке звірятко, полюбляє їсти різні зернятка, має округлі великі щічки, а за щічками мішечки.
Так, це хом'як. Давайте визначимо, на який звук починається слово хом'як. Повторюйте. Хом'як. Чуєте? Так, це звук Х. А який же це звук Х? Голосний чи приголосний? Так, звісно, приголосний. Тому що ми не можемо його проспівати, а можемо тільки протягнути. Х. Послухайте про нашого хом'ячка казку.
Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив горох. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато гороху. Він довго-довго їв горох, а коли настав час повертатися, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він і поклав горох за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню. Ха-хо-ху, хи-хи-хи.
Що найбільше любив хом'як Хомка? Так, горох. Куди Хомка поклав залишки гороху? Так, звісно, за обидві щоки. Яка пісня виходила у хом'яка? Так, ха-хо-ху.
А тепер давайте промовимо чистомовку з цим звуком.
Ох, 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 виріс у полі горох. Ух, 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 у дідуся теплий кожух. Ах, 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 у лісі багато комах. Хи, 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 геть розбіглись ховрахи.
А зараз пограємо в гру «Виступ артистів». Будьте уважними. Плесніть у долоні, коли почуєте звук Х у слові.
Плесніть у долоні, коли почуєте звук Х у слові. Хліб, машина, холодильник, муха, вухо, капуста, піца, халат, художник, ліхтар, горіх, цвях, хустинка, ялинка, черепаха.
А зараз визначте, де знаходиться звук Х у слові. На початку, в кінці або всередині слова.
Визнач, де живе звук Х у слові горох. Так, вірно, в кінці слова горох. Де живе звук Х у слові хурма? Так, на початку слова хурма. У слові хом'як. Так, на початку слова хом'як. У слові яхта. Так, у середині слова яхта. Де знаходиться звук Х у слові горіх? Так, в кінці слова горіх.
А зараз трішечки відпочинемо.
Хомка, Хомка, хом'ячок, весь смугастенький бочок. Хомка раненько встає, щічки миє, шийку тре, підмітає Хомка хатку і виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хомка прагне сильним стать.
Послухайте уважно віршик та визначте, який звук у віршику зустрічається найчастіше.
Хлопчики на вулиці ховрашком милуються. Хі-хі-хі, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Хвіст відпав у ховраха. Ховрашок був хитруватий, хвіст сховав під білу вату.
Так, звісно, звук Х. А зараз пропоную вивчити скоромовку.
Кричав Архип. Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Кричав Архип. Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Кричав Архип, Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу.
Молодці, діти, ви були сьогодні дуже уважні. З яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, звісно, зі звуком Х. Знайдіть у вашій оселі назви предметів, в яких є звук Х. А також надсилайте відео з промовлянням скоромовки. До нових зустрічей! Бувайте!